О всеблагий і милосердний Господи, який своєю любов'ю тримаєш у гармонії небо і землю. Я схиляюсь перед Тобою і щиро молюсь за свою родину. Благослови, Боже, наш дім і всіх, хто в ньому живе. Нехай Твоя свята рука оберігає нас від будь-якого зла, нещастя чи біди. Наповні наші серця миром, радістю та щастям, які тільки Ти можеш дарувати. Господи, прошу Тебе, хай у нашій родині завжди панує взаємна любов і повага. Даруй нам терпіння у труднощах, мудрість у рішеннях та ніжність у стосунках. Нехай Твоя любов з'єднає нас міцними вузами єдності та злагоди. Як Ти заповідав любити ближнього, так навчи нас, Господи, цінувати і підтримувати один одного у всьому, з вірою та довірою в серці. Нехай у нашому домі завжди буде місце для Твого світла, яке освітлює всі куточки нашого життя. Наповни нас радістю у кожному дні, навіть у найменших моментах, щоб ми бачили Твою благодать у всьому, що маємо. Даруй нам здоров'я, силу і достаток, щоб ми могли славити Тебе не тільки у словах, але й у наших ділах. О Господи, Ти, джерело всіх благ, пошли нам щастя, яке приносить радість душі, і захисти нас від будь-якої туги та печалі. Нехай кожен у нашій родині буде зігрітий Твоєю присутністю, і нехай Твоя благодать буде з нами завжди. Амінь.